Друзі, привіт! З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми поговоримо про Тимура Міндіча. Ну, тобто, я переконаний, що ви багато про нього чули вже від мене, тому що ми щонайменш робили декілька розслідувань, а він постійно там фігурував. І якщо відверто, вже декілька людей мене питали, чому у нас така концентрація на Тимурі Міндічі. Скажу чесно, тому що бляха-муха, куди не поглянеш, там були його інтереси. Тож він достатньо потужна людина, тому попадав постійно на наш радар. А так як я цікавлю, що відбувається, наприклад, в енергетичній сфері або в сфері фінансовій, або в аграрній, то постійно зустрічав його там, ну, в плані його інтереси там. І це відео, воно буде таке, ну, байоптик, тобто ми поговоримо взагалі про його історію, тим більше Цензор нещодавно зробив чудовий матеріал, і я буду дуже коротко вам намагатися пояснити, чому Тимур Міндіч, який зараз вже став не тільки героєм нашого відео, а й, в принципі, достатньо відомою людиною після спроби ліквідувати НАБУ і САП, чому він, в принципі, і, відповідно, став таким впливовим, в чому його роль, як він з нею йшов. Ну, коротше, пройдемось весь цей елемент. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і так ми говоримо сьогодні про постать, фігуру, постать, фігуру, чи фігуру, постать, коротше, Тимура Міндіча. Починаємо. Тож, давайте почнемо з головного. Він, Тимур Міндіч, був достатньо довго в тіні. В основному його, якщо і згадували довгий час, то як бізнес-партнера Ігоря Коломойського і, відповідно, Володимира Зеленського, тому що він є в 95-му кварталі. І ось найбільш, напевно, його, ну, в принципі, кар'єрне зростання стало після того, як Коломойського відправили у в'язницю. А в інформпросторі він перший раз з'явився взагалі про сюжет по марафону від Бігусів. А Міндіч достатньо, справді, довго був в тіні, тобто це всі знають, хоча про нього в нашому от середовищі говорили достатньо давно, так, трохи пошепки, тому що всі знали, що це близька особа до Офісу президента. І ось ця тінь, вона почала в останні місяці розвіюватись, вже він, напевно, набив такої великої публічності після історії з Чернишовим, тому що так чи інакше Чернишова, по-перше, пов'язували з Міндічем, ну, а по-друге, те, що у нас, в принципі, і Міндіч тоді виїжджав. Потім вже остаточно цю історію добила і "Українська правда", коли оприлюднила те, що НАБУ збирається вручати Міндічу підозру і навіть проводили прослуховування в квартирі Міндіча. У нас є окреме відео про квартиру Міндіча, я його, сподіваюся, ви подивитесь, самі все зрозумієте. Тож, давайте зараз поговоримо про Міндіча. Де він перебуває? За інформацією Цензорнет, він зараз перебуває в Австрії. Це не так. Я переконаний, що він був і спочатку в Відні, потім в Лондоні, а зараз він ховається в Ізраїлі. У Тимура Міндіча є ізраїльський паспорт. Тож на даний момент він там і якби буде там ховатися від підозри від НАБУ, яку він, напевно, якщо й отримує, то отримує заочно. Тепер давайте перейдемо до того, як Міндіч став Міндічем. В принципі, про це і мало бути наше відео, але без початку я не міг, напевно, це зробити. Тож Тетяна Ніколаєнко з Цензора зробила такий байоптик по тому, як Міндіч став одним з головних людей в українській політиці і взагалі в українському бізнесі. Якщо там коротко його проходити біографію, то Міндіч довгий час був, відповідно, наближеною особою до Коломойського і був частиною групи «Приват». Він так чи інакше довго там світився, навіть Міша Ткач в 18-му році його фіксував серед гостей народження Коломойського. Ну і, коротше, він був людиною Коломойського. Причому роль Міндіча, вона була, ну, такою от посередника. Я з декількома людьми спілкувався про його роль ще для кварталу до політичної кар'єри, і якщо коротко, коли Коломойський, а це часто відбувалося, не платив йому точно кварталу гроші, то якраз Міндіч був тою людиною, яка заводила прямо в прямому сенсі Зеленського чи Шефіра і просила Коломойського розрахуватися 95-м кварталом. Таким чином вони потоваришували, потім стали друзями і, відповідно, далі Міндіч став одним із співзасновників 95-го кварталу. Він там довгий час, якщо залізете в структуру власності кварталу або пов'язаних інших бізнесів, він справді там перебуває достатньо давно. Його, тобто Міндіча, неодноразово бачили поруч з офісом Коломойського, чи там ще було біля Міленіума, і, ну, коротше, він був в групі «Приват», от, умовно, таким хлопцем, який вирішував проблеми і був перемовником. Є окрема частина на цензорі про те, що Міндіч мав навіть стати зятям Коломойського. Це правда, і там далі, ну, коротше, у них не трохи це вийшло. Не буду зараз, напевно, повторювати плітки, але через, умовно, постать самого Міндіча і його поведінку брак не трапився. Але так само, в принципі, він потім одружився на Катерині Вербер, це донька фешн-директора московського ЦУМу Алли Вербер. Вона, от, умовно, та, хто привозив ці модні бренди в Москву, і потім Катерина Вербер навіть відкрила такі ж самі бутіки в Києві. Тут я засвічу одну людину, на яку ці бутіки оформлені. Вони оформлені на пана Хмельова, Ігоря Хмельова. Запам'ятайте це ім'я. Воно буде важливо, в тому числі для подальших новин. Але зараз ми не про нього. Тож, Міндіч розвивався як бізнесмен, як людина Коломойського, і дуже довгий час люди, які були в першому ще кабінеті міністрів Гончарука, говорили мені, що коли Коломойський приходив до президента на четвертому поверсі, то ні, почалися якісь важливі розмови, то Міндіча, відповідно, відправляли кудись посидіти і попити каву на диванчики поза кабінетом. Тобто він був невпливовий. Більш того, навіть у 2019 році на своїй квартирі, коли він хостив ці зустрічі по мажоритарникам, ну, по факту його роль була там незначна, просто хостив і підносив чай тим, хто зібрався. А ось вже в 2021 році Міндіч починає поступово набирати оберти. Він, по-перше, заводить свого міністра, це пан Чернишов, по-друге, він все ближче і ближче доходить до президента. Знову світиться в 2021 році як, відповідно, власник квартири, на якій відбувалася історія з святкуванням президента Зеленського і день народження, і далі, так чи інакше, дуже часто з'являється поруч з Зеленським. Навіть якщо говорити відверто, то тут Міндіча дуже часто вже згадують як постійного гістя на різних днях народженнях, наприклад, ті ж самі дня народження Єрмака в резиденції в Гуті Міндіч був присутній серед дуже невеличкої кількості гостей. І поступово потім далі складають Коломойського, і він стає по факту замінником Коломойського для квартала. Якраз у цей період, коли у Коломойського справи йдуть геть погано, і є, напевно, тою зіркою, яка і підняла Міндіча. По-перше, частково бізнес сам Коломойський записував на Міндіча. Наприклад, завод «Ізумруд», який він по факту віджав у держави. Або ще там інші підприємства, в тому числі з видобутку бурштину. До речі, про бурштин важлива історія. Міндіч дуже гарно спілкувався тоді з губернатором Рівненської області. Це був Віталій Коваль, якого Міндіч потім протягнув на голову фонду держмайна, а потім на міністра аграрної політики, тому що там був земельний банк. Тож ось це ще один бізнес Міндіча.
Ну, плюс там, знову ж таки, ця ж історія з кінобізнесом, він починає відповідати за марафон, відповідно, заводить свою компанію «Кінокіт» на телеканал «Рада», яку спочатку помилково бігуси пов'язали з Кирилом Тимошенко, але потім ми знайшли зв'язок разом, що це все ж таки історія Міндіча. Далі Міндіч стає великою особою, у нього з'являється заступник Офісу президента Ростислав Шурма, у нього, знову ж таки, пан Чернишов переходить на голову Нафтогазу, він підпорядковує собі Германа Галущенка, міністра енергетики, у нього з'являється навіть поступово вплив на всі державні підприємства в енергетичній сфері, і в першу чергу він заходить на Енергоатом, ну і, коротше, цей вплив починає розширюватися, розширюватися. Тут важливий теж момент. Одне із факторів такого розширювання стало те, що в якійсь історії відійшов Сергій Шефір, який був близький друг президента, його радник і бізнес-партнер. І, відповідно, ось так, як Шефір відповідав за всю, умовно, бізнес-частину, то теж цей процес так чи інакше на себе зафіксував Міндіч. Ну, коротше, Міндіч став людиною, яка відповідала за взаємодію з олігархами, якщо їх там ще залишилось, і, відповідно, за всі ці от напрямки економічного зростання. Якщо ви пам'ятаєте, у 2014 році оголосили ж цю підозру Харківобленерго за закупівлю обладнання. І ось якраз НАБУ тоді в рамках вже в 25-му році арештувала двоюродного брата Міндіча Леоніда. Ось ця людина, і я зроблю окреме відео, вона дуже важлива в схемі, і там є все прям цілий зв'язок, ну, цілий пучок людей, які друг на друга впливали і, відповідно, займалися всіми цими питаннями. Далі Міндіч все більше і більше потрапляє в скандали, все більше і більше він розростається, у нього з'являється по факту дуже багато сфер впливу. Найпростіше це, знову ж таки, електроенергія, енергетика і взагалі, ну, вся історія пов'язана з енергоатомом. Це одна із головних дойних корів, яка по факту мала б замінити велике будівництво. Якщо ви не дивилися наш сюжет, подивіться, ви його згадаєте, коли НАБУ дасть підозру. Те, що Міндіч якраз і був фігурантом нашого розслідування на каналі «Залізний нардеп» про те, як Енергоатом вивів 300 мільйонів під час блекаутів. Або у нас теж була історія про точно такий же там сюжет, розслідування у нас на каналі про ОБЗ. Ну, коротше, ви куди не плюнете, ви все одно виходите на Міндіча. І так чи інакше виходите і на Леоніда Міндіча, який його двоюрідний брат, і на Ігоря Хмельова, і на всіх інших, хто з ним пов'язаний. Коротше, Вся ця історія так чи інакше призвела до того, що Міндічем його стало дуже багато. І, відповідно, коли виїжджав Чернишов за кордон, він перший раз теж виїхав, тому що боявся підозру. Далі повернувся, розуміючи, що зараз будуть складати НАБУ і САП, а потім знову таки покинув країну, як тільки зрозумів, що зараз буде по цій історії відкат і, відповідно, ну, йому якби не дуже сильно допоможе. Тут я хочу зробити певну паузу і ще раз вам пояснити, що Міндіч – це справді близька людина для влади. Міндіч – це був той людиною, яка привела, наприклад, Андрія Єрмака до посади голови Офісу президента. Саме він грав проти Андрія Богдана і разом з всіма іншими збивав його, відповідно, з цієї посади, поставивши Андрія Єрмака. Саме Міндіч забезпечує, ну, умовно, всю фінансову складову роботи, всі контролі за держпідприємством і таке інше. Саме Міндіч був якраз людиною, яка притягнула Гмиріна до влади, який потім був головним організатором справи по ОПЗ. Ну і, коротше, ми, якщо довго говорити, то Міндіч багато в чому, як сказати, проявив свої героїчні здібності. Зараз, якщо коротко пройтись по цим сферам, то я, напевно, навіть і не встигну їх всіх перерахувати. Міндіч є в енергетиці, є в державних підприємствах, в принципі, є в екології, є в надрокористуваннях. Міндіч керує Сенсбанком через свого голову Сенсбанку. Міндіч відповідає за, відповідно, історію з земельним банком, тому він і контролює фонд держмайна, земельний департамент і Міністерство аграрної політики. Міндіч є в ювелірці, Міндіч є в мілітарних виробах. Коротше, Міндіч є повсюду. І от на цьому моменті я хочу повернутися практично на початок цього відео. Саме Міндіч був тою людиною, яка в складні моменти завжди кварталу забезпечувала вирішення проблем, наприклад, з тим самим Коломойським. І він просто цю свій скіл максимально розвинув і був тою людиною, яка могла прямо в тому числі і поговорити з президентом. Ну і от якраз на цьому моменті він перейшов шлях вже зі своїм екс-другом Андрієм Єрмаком, ну і далі НАБУ, САП, коротше, і всі ці історії, ви їх знаєте. Я сподіваюся, вам загальне розуміння дав про Міндіча. Ще раз, окремо у нас є відео про його квартиру, можете подивитися, або розслідування. Я переконаний, що це буде ще продовження сюжету. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До нових зустрічей. До побачення.